Вітаю! І давайте сьогодні подивимось події пізньої весни, так як всі прогнози багатьох, багатьох людей, які мають дар, силу, вони всі ці прогнози збігаються з переломним моментом, який відбудеться весною, середина або кінець весни, якихось надзвичайних подій в Україні, покращення ситуації, і всі кажуть про кінець завершення війни. І давайте глянемо це важке, болюче, жахливе питання і перевіримо, чи дійсно весною буде початок подій, які будуть вести нас до спокою і миру. Ми всі розуміємо, що це не може статися за один день і все припинитися. На це потрібен якийсь час, але повинна бути для цього якась точка відліку. І давайте глянемо. Весна та події в Україні. Бої будуть ще тривати, але вони потроху будуть зменшуватися. Тобто ця ситуація, яка дуже гостра зараз на лініях розмежування, там, де дуже сильні йдуть бої, в цих місцях воно потрохи буде стухати і зменшуватися. Деякі напрямки будуть ще зберігати свої важкі позиції, але Але потрохи туз жезлів, він дає шанс на зменшення ситуації. Хочу дійсно спитати, чи весною дійсно буде ця точка відліку до зменшення і дійсно до завершення війни. Отже, велика праця і труд. Так, так, це дійсно правда. І туз кубків дійсно, і колесниця, і третя карта професіоналізму наших воїнів, захисників, <laughs> вона дійсно говорить про те, що це точка відліку весною, яка буде цю ситуацію зменшувати, і вона призведе нас до перемоги. Що нам слід чекати? Тому що непередбачувані ситуації, вони завжди будуть і є. І карта диявол, вона нас попереджає, що ми можемо бути залежні від руйнівних обставин цього жахіття. Тобто може не бути світла, може не бути тепла, тому що 2 місяці весни вони ще потребують обігріву приміщень. Може не бути якоїсь ресурсності, можливо, харчів. Що ще? Але наш керівник, він буде все робити, президент, для того, щоб цю ситуацію нормалізувати. І карта зірки, вона говорить про те, що надія, прагнення, праця і ці ситуації, вони не будуть тривалі, важкі. Тобто все буде вирішуватися. І він буде намагатися це все вирішити. Тобто буде балансування. Буде балансування і важка праця. Але ми вже звикли до важкості в житті, тому ми все подолаємо. Все подолаємо і попри всі ті жахіття, в нас, в наших українських душах є надія, ми працьовиті і в нас дуже добре розвинена фантазія. Тобто, як би важко не було, в яких важких умовах ми б не знаходились, ми знайдемо вихід і ми Ми в руїнах, ми зможемо вижити. Ми поставимо ці чотири палочки, ми зверху поставимо якийсь навіс, щоб на нас не крапав дощик. І ми так будемо жити. Ми поставимо з кирпичів збудуємо той вогник, з кирпичів зробимо піч, і ми зготуємо в якомусь казані на вулиці їду. Ми вміємо виживати, і нас не здолати. Ми сильна нація. І рицар Пентаклів про це говорить. Ми рухаємося до перемоги, впевнено. І ці всі розчарування, біль, ми з колін піднімаємося, меч догори, навіть жінки готові йти і разом на рівні з чоловіками і відроджувати нашу країну. Мир нам допоможе весь світ.